Риби мої, добрий день! Давайте подивимось, що буде відбуватися у вашому океані чи у вашій річці у серпні місяці. Густав Клімт, моє нове придбання, і я, ми вас вітаємо. І так, рибки. Взагалі серпень такий місяць в Німеччині, наприклад, що в цьому місці взагалі нічого не відбувається, оскільки всі десь поїхали. Притом дивно, куди всі діваються, вулиці просто пусті. Але ми налаштовуємося з вами на пораду для рибок. Що буде в серпні? <laughs> Десь ви, напевно, так поїдете в відпустку, що буде проблема з грошима. У вас буде тема грошей. Тобто, можливо, ви поїдете і потратите гроші на відпочинок, чого ви заслуговуєте, і, можливо, ви привезете десь гроші до, скажімо, додому потрапите. Тобто, в серпні вам потрібно буде обережно, да, знаходитися і, можливо, ви будете захотіти переїхати, вам потрібно буде потратити гроші на цей переїзд. Через це вам карти кажуть, будь ласка, зверніть увагу. Це п'ятерка пентаклей, в принципі, карта фінансового кризису, карта бідності. У вас дно колоди, а вам прийдеться шукати фінанси, шукати новий заробіток. У вас будуть певні можливості. І за те, що у вас таке скрутне становище, шукати нові фінанси. Наступна карта, яку ми зараз витягнемо. Хаос, так. Бачите, такий. Спробуйте організувати хаос в ваших думках, в ваших фінансах і зробити, як би так сказати, структуру. Це нормально, коли ви в певний момент свого життя не завжди маєте контроль. Людина не може завжди мати контроль над тим, що відбувається. Тому після п'ятерки, да, це в нас середина, завжди 6 іде. 6 – це вихід з кризисної ситуації. І якщо у вас зараз є хаос і зміни, вам потрібно, як ця відьмочка, взяти свою паличку і вирішити питання. Наступна колода – це колода, яка називається «Повір в свою магію». Взагалі, дівчатки і мальчики, ми всі завжди маємо щось магічне в собі. Ми маємо зв'язок з природою. Протягом нашого життя ми втрачаємо, на жаль, цей зв'язок. Тому ця колода, вона дуже класна. Вона каже, повернися і повір в свою магію. Рибки, ви в нас дуже великі інтуїти. Що це означає? Gold. You don't need someone else to fix you. Ой, яка прелість. Дивіться, золото. Ви не потребуєте когось для того, щоб людина дала вам стабільність. Я якраз підходить до цієї карти.
Людина завжди відповідає сама за свої вчинки. Це означає, що коли ви просинаєтесь зранку і кажете, треба знайти когось, хто вирішить мої проблеми. Ви можете звернутися до психолога і сказати, будь ласка, скажіть, як далі мені жити. Вам психолог скаже, ну, якщо він не дуже хороший психолог, що вам робити? Нормальний психолог вам допоможе, задасть питання для того, щоб ви самі вирішили, що вам робити. Якщо у вас не вдасться ця розмова, то ви прийдете і скажете, ви мені казали, а так не вдається, як ви хотіли. Тому відповідальність перекладати на психологів, на консультантів, на погоду, на боженьку, на всесвіт чи на якісь урагани не потрібно. Вам карта каже, вам ніхто не потрібний для того, щоб ви змогли отримати стабільність у вашому житті. І якщо в дитинстві у вас були якісь проблеми, то час прийшов подивитися просто в очі тому, що ви виросли і треба вже вирішувати все в своєму житті самому. Наступна карта в цій колоді. Evil Queen, you deserve sugar, not salt. Бачите, ви заслуговуєте цукру, а не солі. Зберіться, рибки. Ті проблеми, які будуть, наприклад, у вашому житті у серпні, для чого вони вам потрібні? Для того, щоб бути сильнішим. Людина росте, коли в неї виникає кризова ситуація. Якщо у вас все добре, йде період стагнації, людина не розвивається. Якщо у вас кожен день те саме, і ви не виходите з зони комфорту, сидите в своєму болоті. Вам не можна рибам в болоті сидіти, рибам треба в океан, будь ласка. Чи ви чарівна рибка, чи ви меченосець, чи ви акула, чи ви риба-ігла. Потрібно оприділитися, хто ви, і сказати, що я відповідаю за свої плавники, ніхто інший. Наступна колода дуже класна, так вона називається. Щось в мене все золоте навколо мене. До речі, цю колоду якраз і вкрали в мене в Італії. Я купила ще одну, оскільки вона така класна золота. Прям мені... Ой, і полетіла карта одна, зараз ми її знайдемо, я вибачаюсь. Важко, бачите, десятка жезлов, вам важко. Риби, що ви себе натягнули? Але тут карта розказує, що у вас немає зовнішніх проблем. Проблеми тільки тому, що ви самі, бачите, як ви стоїте, ви закрили бачення шляху, все воно, самі для себе, обійняли ті проблеми і йдете на пролом. І вам абсолютно з трампліна, що відбувається. Знімайте з себе тягар. На консультаціях, які я проводжу, ми з дівчатами і хлопцями розбираємо тайм-менеджмент, тобто як можна організувати свій день, коли уходить енергія, куди приходить енергія, як знайти час для себе, не 10 хвилин для того, щоб помити голову, поки діти дивляться мультики, а Нормальний квалітативний час для того, щоб піти погуляти, подивитися на пташок. Риби, воно вам треба. Наступна карта для вас. І скучно, і грустно, і нема кому руку подати, да? Ви не бачите ваших шансів. Щось ви так заглибились, напевно, в свої переживання, по четвірки кубків ви не бачите позитив, який знаходиться, який є навколо. Дуже класна річ, є така техніка, називається 5, 4, 3, 2. Коли ви знаходитеся в стані, не знаю, там, сумно вам, да, потрібно подивитися навколо і назвати 5 речей, яких ви бачите. 4 речі, які ви чуєте, 3 речі, які ви відчуваєте, да, 2 речі, які ви можете нюхати. Тобто у нас є центр страху. Для того, щоб його обманути, вам потрібно перевернути свою увагу. І от якщо вам дуже сильно грустно і у вас сплін, вам потрібно обманути свій центр вашого спліну, центр незадоволення. Робіть цю справу і побачите, що вам буде легше. У вас нові горизонти відкриваються, але для того, щоб бачити ці горизонти, вам потрібно перед своїм носом спочатку побачити, що є в цьому житті позитив. До мене на консультацію і будемо в позитиві. Наступна класна колода магічних моментів. Боже, бачу через вікно он кота, думаю, щоб він сюди не прийшов, бо я з ним не зможу робити <laughs> розклад. Мій тарокіт. Риби. Дорога. Колісниця, вам випадає дорога. Дорога – це може бути у вас відпустка. Бачите, трошки така уліточка, там замок десь є. Вирішите, так, знаєте собі, а не поїхав ти б мені в відпустку. Взагалі, от зараз з дівчатами розмовляю, кажу, дівчатки, десь хтось хоче їхати, поки не знаю, там дорого, справді ціни піднялися. Але вам, риби, випадає дорога. Тому, дивіться, до речі, можна ми до коханої людини. Да? По двойки кубків це може бути таке свідання. Вирішите ви все-таки в останній момент зірватися і таку швиденько, як той слимачок, поїхати. І наступна карта для вас. Ну, король мечей, їдете до короля мечей. Так що, дівчатки, починайте вже, коротше, кидайте оцей весь бардак, що вам скучно і грустно. Розумієте, що ви є королева, заслуговуєте цукру, а не солі. Хаос в вашому житті розбираєте. І переходимо зараз до моєї улюбленої колоди останнім часом. Такий собі шаман. От. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий розклад з психологічними порадами, оскільки тут не тільки таро, да, а і психологічні поради, які я вам даю, або методики, які ви можете використовувати.
І так, що для вас в цій крутій колоді? In the world, not of the world. Сьогодні ця карта випала, я її в Феніксі зробила відео. Ну, риби, дивіться, ви бачите рибок. Тобто карта вам в тему, флаг вам в руки і Аїда вам назустріч. Ця карта каже, знаходьтеся в світі, не за його межами. Будьте в потоці, будьте в течії. Людина має право в якийсь певний момент сумувати. Це абсолютно нормально. І неправильно, коли людина не плаче, коли людина зла, але намагається ту злість або сум в собі якось зупинити. Це неправильно. Але показуйте свої почуття. Проте не можна цей процес робити тривалим довгий час. Якщо ви будете сумувати день-два, це нормально, тиждень, місяць це приведе до депресії. Тому вам ця карта каже, будьте в потоці, подивіться, як вона класно знаходиться. Дивіться навколо, які у вас є знаки. От вам випадає дорога і ваш король мечей, да? Якщо я не кина. Подивіться, який він класний. А може хтось в Японію поїде? Тут такий у нас японський дядька. І мечі – це повітря. Це в нас можуть бути терези, близнюки або водолейчик. І вам кажуть, дивіться, дивіться, що відбувається навколо вас. Якщо ви бачите можливість поїхати, чи хтось каже, дивися, там квиток горить, хочеш поїхати, використовуйте цю можливість. Будьте в течії з Всесвітом. І остання колода для вас. Чарівні рибки. Зараз покажу цю колоду, дівчатки. Хто мене питає, де купляти колоди. Талія магазин, любий магазин, де ви можете придбати книжки, або Амазон. Там є дуже багато колод. Або якщо ви подорожуєте, я, наприклад, вже не купляю ніде магнітики, да? Я куплюю або купляю, вибачте, або камінчики, або колоди Таро. Так. Ви прощаєтеся, у вас тут напишіть листа. Ви попрощаєтеся в серпні з певними подіями, можливо, з певними людьми. Може, ви були в мене на семінарі, ми робили з вами семінар детоксикацію. І ми прощалися з людьми, які вже відіграли свою роль, да, в нашому житті. Ми почистили телефон на семінарі, ми почистили своє оточення, написали листа, бачите, гуси полетіли вже до побачення, жінка трошки там сумує, але в одній руці в неї лист, а в іншій руці в неї роза. Тобто вона віддає лист, це прощання, і чекає на щось нове.
Рибки, попрощайтеся з своїм хаосом, упорядкуйте його і йдіть в щасливу дорогу зі своїм королем для того, щоб ви змогли потрапити на певну територію, яка буде для вас комфортною. Мені здається, ця карта, до речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта в моєму розкладі, ви мені пишете фото і кидаєте, я вам присилаю. Зробити медитацію, будьте в потоці, будьте активні, дивіться навколо, як відбувається життя, і радійте цьому житті. На все добре, рибки, буду дуже вдячна вашим коментарям. Кому дуже сумно в своєму акваріумі, звертайтеся до мене, проведемо консультацію і будете плавати в океані, як акула. На все добре!